А тепер ми молоду за стіл будемо садити.
Викуп робити.
Сестро, за стіл завітай та й питає. Сестро моя, коса твоя, хвала моя. Щоб тобі, сестро, та й наймиліше, сестро моя, сестро моя, коса твоя, хвала моя.
Пустіть нас до хати, нас тут небагато, четверо ще й п'ятеро, та ще й дев'ятеро. Скільки нас у дворі, стільки нас у возі, як усі зберуться, стіни ваші погнуться.
Ох, погнуться. Що, батьки?
Матінко, щось я дивлюся, вони щось не можуть оприділитися, скільки їх прийшло. То їх то четверо, то п'ятеро, то стіни вони нам розвалять, то в них волів нема.
А нас багато.
Я так поняв, свашки в них працюють на полі вмісто волів.
А ще вони взагалі прийшли? От з одною карахвинкою, да?
У нас грошей
Ми такої
У нас не тільки карахвинка.
є, і карафинка є.
карафинки ще цілий віз привеземо.
Що привеземо, ви повинні зараз привезти.
То ви ж тільки обіцяєте.
Так, мої хороші, так воли вже в дорозі, а як ви думаєте?
То вже ж зробіть хоч щось. То подождіть, ви прийшли доньку забирати. А що ж ви можете запропонувати?
То ви спершу покажіть, чи дійсно там ваша донька. А раптом ви сусідку туди нарядили.
Чи бабу якусь посадили.
Слухайте, а вдруг ви вмісто вола привели ще якогось боярина, який не може взагалі ходити? Може, це і вас
Та
Та не може такого бути.
один єдиний, який може передвигатися?
навіть якщо й боярина, то він пацькіший за трьох волів.
Це боярин 2 доби буде
Все
Ну, то ви
танцювати.
добре.
спочатку покажіть.
Все добре. Казали, що молодий такий багатий, коли сваталися. А що це вони прийшли з одною карахвинкою, то половина.
А що ви думаєте?
Та ні, матінко, я думаю, якщо в них свати
І вони думають, що це ми
Ми з далекої
працюють на полі.
продешевимо свою донечку, а?
дороги, просто трошки нам пити захотілось.
А ми давайте в дочки запитаємо.
Ні-ні-ні, ви повинні що?
Ми?
Щось запропонувати. А потім казати, що ви хочете взяти.
А хто є тут у вас?
Добре, давайте викупляти вашу доньку.
Ви ж самі казали, у вас є купець, а у нас дівка.
А ну, а у вас?
То і що ж ви не купляєте? Що ж ви такі за купці?
Куниця. А що ж ви сховали того, з ким ми будемо торгуватися? А ну, братику, розкажи.
Ми нікого не ховали.
Ми не ховаємо молоду. Ви спочатку викупіть, а потім побачите.
Добре, давайте.
Братіку, та й не лякайся, братіку, та й не лякайся, та ще й постарайся, не продавай сестру за роб, за чотири, за два золотії, грошей як полова, сестра чорноброва.
Ну що, братику,
За скільки продаєш сестру?
продаєш свою сестричку красуню?
Мабуть, вона нас безцінна. Зачекай, зачекай, не спіши так.
Що ти за неї хочеш?
Це має свій чітку ціну.
Щось і тарілка пуста, це ви що? Без грошей прийшли торгувати.
Це може
Що? О, давай будемо тобі давати.
Хватить?
О, щось вони,
Більше давай.
щось вони тільки бринять.
Не совайте та тарілкою, не дуріте та горілкою, хоч у чарці горілка та порожня
А ну
Ось іще.
тарілка.
Мамо, давай більше.
Подивися, порахуй добре.
Диви, золота монета, золота.
Давай більше.
Що ж ви дурите мою дитину?
Ми?
Де хто дурить? Ось що, диви.
За ці копійки не продамо.
Казали, зять багатий, а казалось він скуповатий.
А як ви наші воли вмієте
Ми думали, що наш зять багатий, а він скуповатий.
Більше, то ти ж уже більше тримати не можеш.
Диви скільки. Добре.
А що ти маєш ці гроші?
Боже, навіть пів тарілки нема, Боже.
Тобі ще й розсипають, їм даєш, а їм
Та це ж ви не можете, вас сили нема вже, щоб покласти нормально на тарілку.
Вже в тарілку не влазить, вже висипається.
Та де, подивіться, в тарілку можна з горочкою класти, то вас сили нема донести до неї.
Більше, а що ж ти купиш за ті гроші? А ну розказуй, коли сестра і волів тобі привезе і все решту. Ну, гаразд, ось
Спочатку скажи, хай привезе. Ось я ж казав, що в них гроші розпадаються з рук, не можуть тримати, Боже.
Та навіть на вола не хватить.
Сказав, що ми
Ви
Ми заплатимо більше, якщо покажете свою куницю.
настільки багаті. За нами гроші сипляться.
Да, та вас сили нема, де ті воли?
Не для ваших очей росла.
Зараз розберемо ваші ворота, щоб зайшли наші воли.
Весь час нареченого грошей нема.
Та в нареченого нема сили, щоб язиком повернути.
Дівчата, він позичає, позичає наречений, казали.
О, дивись. Раз, два, три.
Будь ласка.
Боже, які воли маленькі.
Та вже ж ну
Ну що, синку, продаєш сестру?
Сестрицю.
Добре.
Свати мої хороші, треба за це випити.
То вже пусти мене до неї, так?
Сестрицю.
Згоден.
Що, мабуть, пожаліємо їх, да, син?
Все віддали, вже.
Бо вони вже скоро й штани познімають.
Є ще, є ще, дивіться. Є ще, є ще. Є ще, давайте ще.
А ну,
А то не прийшли мені тільки півторбинки.
Подожди, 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 подожди.
Давай.
Висипай все, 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 висипай, давай, давай, давай.
Давай, боярину, вже все.
Та вже ж продали, боже.
Вже до копійки, вже й мішка туди кидай.
І мішка
Хай вже.
Та кидай, кидай, вже не жалкуй, та не розкидай, а
кидайте, хай їм буде.
з
у шапочку кидай.
Оце все забирай.
З такого дорогого матеріалу зроблено.
Свати, а тепер за древнім звичаєм.
Так, все.
Треба і випити, свати, за древнім звичаєм.
Сідай за стіл, сідай за стіл.
Ну що тепер можеш?
Що, тепер вже пустите, вже можна?
Вже тепер Так, ну що,
А тепер подивіться.
Подивимося.
Ну що, свати, подивимось на цю красну дівицю.
А дай ну гляну, що ж.
Що ми хоч викупляли?
Та не тікай. Ой, не тікай.
Та ти ж вже хоч поцілуй.
Ой, яка гарна.
Ой, да, пізнаю.
А яка гарна.
Я
Ой, не зря торгувались.
не дарма.
Скільки волів і грошей.
А ми твоє дівування собою беремо. Ідіть, ідіть, подруженьки, та й не баріться. Візьміть моє дівування, та й поділіться.